Знаєте, я думаю, чомусь, що це об'єднання буде в стилі, як коли я ще в армії совєтській служив, на первый, второй рассчитайся, рота с песней «Шагом марш, кто там не в ногу». Кто не в ногу твою дивизию? Оце приблизно об'єднання, <clears throat> як вони собі це уявляють. Тільки то, що було об'єднання хоч армії, а це буде загнати всіх в стіло, <clears throat> всі мають виконувати одні накази, <clears throat> один цар, одна паства і тому подібне. Насправді, план стійкості, от наш спільний колега, хороший товариш Володимир Цибулько дуже добре про це сказав. План стояка. А я ще добавлю до цього.
Він в Фейсбуці своєму написав: я не можу до сих пір заспокоїтись.
Так. А я ще добавлю іншого. Тут же ж інший там такий є великий залізничник, великий борець з корупцією, правда, в плані її очолити корупцію, Серж Лещенко, який дуже обурювався, що Порошенко, ну, казав раніше, що завдяки Зеленському врятували Україну від західної дестабілізації. То, знаєте, мені здавалося, що ми на Захід завжди йшли, і Зеленський ніби не заперечував, що ми дуже хочемо на Захід, хоча дуже в зворотній бік вів. Але в даному випадку страшно дестабілізації, саме європейської дестабілізації в Україні боїться команда Зеленського. То, може, вони хочуть ще інше є слово. Я теж пам'ятаю зі старих часів східний, або це називається московський стабілізець. Московська стабілізація стопроцентна, повний стабілізець, як казали колись у нас в Верховній Раді. Отже, щось подібне. А тепер просто елементарна штука. Давайте глянемо. Появляється перший план. Він виявився, що це план перемоги Байдена над Путіним, де Україна взагалі-то ні при чому. Зеленський ні при чому. Байдена над Путіним в той момент, коли Байден вже фактично з американською термінологією називається кульгава качка, коли він вже не може ухвалювати знакових визначальних рішень. Він може тільки продовжувати те, що розпочато. Кардинальних якихось змін вони просто будуть скасовані і будуть визначатися такими, які недоречні, недопустимі на останньому етапі. <clears throat> Це стандарт американської політики. Тому в даному випадку це просто неможливо. Але мова про що? Мова про те, що хтось замість нас має це зробити. Як казав наш військовий від Європейської солідарності політики, тепер військовий Петров, що це зараз зрозумів нарешті суть фрази Зеленського. Я зараз, ви не маєте ой, ні, я її мушу процитувати, господи, пам'ять пропадає вже не та. О, відкриваю, одну секундочку.
Значить, я за вас свою роботу не збираюся робити, сказав західним партнерам Володимир Зеленський планом перемоги. Ви маєте робити замість мене мою роботу, я замість вас свою власну роботу робити не буду. Отже, ми маємо перший план, план перемоги, який стосується того, як якимось чином Захід має перемагати Росію в спосіб, який вже Зеленському відмовив. Сказав, що цього ми робити не будемо. Він туди натикав спеціально провокативних деталей, які вже відмовлено. А зараз він зробив кілька провокацій, буде час, потім про це поговоримо, після яких все забулося. Ми не то, що тих ракет, яких ми від Заходу вимагаємо, ми тих ракет, які вже нам Франція і Британія пообіцяли, вже не отримаємо. До побачення. Ще одна заява про ядерну зброю. Ще одна заява. І нам відмовлять навіть в автоматах і кулях, а не то, що в снарядах. Це відверта провокація в стилі Кім Чен Ина. І це провокація проти України, дуже детально все робиться певними людьми на банку і все. Тому там перший план, це був план, хтось замість нас має зробити якусь перемогу. Другий план, це який озвучується. Слухайте, ми виловлюємо якісь детальки, і з того всього виходить, стоп, про армію, про зовнішнього ворога в ньому не йдеться. Це план внутрішньої перемоги когось над кимось всередині України. В цьому плані один шуваловський вихованець російської школи політтехнологів розказує, Дмитро Литвин, розказує, що головне це буде введення в Україні тотальної цензури, контролю за пресою і відслідковування, щоб хтось, борони Боже, щось не таке не сказав. Борони Боже. Ні, ну це, звичайно, називається боротьба там за інформаційними загрозами і все інше. Насправді знаємо, як вони з ними борються. Жодним законом і жодним режимом воєнного стану не було дозволено те, що вони зробили, скажімо, з трьома каналами, відключивши їх від Т2. Це звичайний бандитський акт, звичайний бандитизм. Звичайний, але це зробили. Марафон. Абсолютне порушення Конституції України, європейських принципів правил і правил, яких вимагають всі наші донори. Повністю зруйновано все, телемарафон тисне, давить, інші канали обмежені. Цензура політична є. Військової цензури, до речі, військова цензура під час війни потрібна. Її нема. Кожне дурне вилазить, от Безугла, будь-хто, вилазить і несе таке, після чого у нас колосальні втрати, і військові просто на вуха стають, що там твориться, де військова цензура, чому не заткнуть рота по розголошенню військових таємниць. А політична цензура буяє повним цвітом. От пункт перший за версією Литвина має бути це. Пункт перший за версією Зеленського має бути введення жорсткої поліцейської держави, посилення поліцейських структур, посилення Служби безпеки України. Це може називати боротьбою проти диверсійних груп, а може називати боротьбою проти спроб дестабілізувати ситуацію в країні. Дестабілізувати, це треба розуміти, коли люди вийдуть на якісь мітинги, протести проти своїх, ну, за свої права. Ну, ті ж самі родичі азовців виходять, де наші батьки, де наші чоловіки.
Це дестабілізація ситуації в країні. Саме так воно підпадає під їхнє трактування. Знову, а де пункти про те, як збільшувати озброєння українське? А де пункти про те, щоб воювати проти ворога? Слухайте, вони ж зараз були б дуже популярні, чому про них не говорити? А Зеленський, знаєте, чому не говорить? Тому що насправді це знову не передбачено. Ми маємо план про те, як хтось замість нас має воювати. Ми маємо план, як влада збирається закручувати гайки всередині країни, а плану про те, як воювати з зовнішнім ворогом, з Росією, у Зеленського нема. Він не готується. З того, що я знаю, готується план закручування гайок. І, знаєте, це колись такого персонажа літературного Козьми Пруткова був трактат цілий о введенні єдиномислія в Російській імперії. Оце запровадження єдиномислія і чинопочитання в українському царстві, королівстві позеленілої плісняви. Одесь приблизно так. Тобто, знову, питання, як захищати Україну від зовнішнього ворога, який проривається на фронтах. У нас зараз буде дві дуже погані новини в дуже близькому часі. Перше, наші війська відступлять з великої території в районі Курахова. Ні, відступлять. Дякувати Богу, я думаю, що там не буде. Вони вже готуються до відступу, я так підозрюю, напевне, читаючи ті повідомлення, які йдуть. Але там не буде котла, я надіюся, але вони покинуть велику територію. Ворог дуже жорстко просунеться, і ворога після цього появляться можливості жорстко вдарити по Покровську і взяти весь південь нині контрольованої частини. З другого боку, у нас появляється колосальна проблема на Куп'янщині, де ворог відсікає з обох боків вже повністю наше угруповання на східному березі Осколу, і нам звідти теж доведеться піти. Слухайте, ми зараз втратимо сумарно, я не знаю, це кілька сот квадратних кілометрів, може 200 квадратних кілометрів ми зараз втратимо. Ми втратимо ще, вже втратили, скільки там було у нас 1200, лишилося 500, 700 квадратних кілометрів, за цей час ми втратили в Курській області. Зараз ще втратимо 200 і ще приблизно 200-300 втратимо в Курській. Тобто 500 ми втратимо за найближчі тижні, кілька тижнів. Але це нікого не турбує. Нас турбує провокації проти західних союзників, і нас турбують, нашу владу турбують, яким чином роздавити, щоб ніхто не розказував, що в нас щось не гаразд, не розказував всередині країни. Тобто план єдиномислія українського населення вводити хочуть в Україні. План, який розказує Зеленський, в ньому не передбачається, як мені відомо, ніяких планів по збільшенню обороноздатності країни. Бюджет переглядати і повернути військовий бюджет не планують. Зайнятися нормальною, адекватною мобілізацією не планують. Навпаки, пахне, ну, м'яко кажучи, сумнівною штукою. Коли ви знищили мотиваційну частину мобілізації, адже ж при Порошенкові виключно мотивація працювала. Ніяких мобілізаційних насильницьких дій після першого там короткого періоду, перших буквально кількох кварталів, уже з 15-го року практично не було. Все на мотивації, виключно на мотивації. Ви знищили мотивацію, І лишили виключно репресивний метод. Зараз ви ліквідуєте ту репресивну машину, обіцяєте ліквідувати, я в що не дуже то вірю, а замість неї ввести центри рекрутингу. Слухайте, центри рекрутингу – це взагалі-то дуже добре. Тільки вони працюють разом з мотивацією. Туди люди мають черги стояти туди. А зараз в нас зроблена ситуація, коли не будуть стояти. От зараз чимось якось треба розв'язувати. Що зробити, щоб люди ставали в чергу до рекрутингу, а не втікали кудись подальше, не заникалися десь подалі поглибше. Цього не передбачено ніякого в цьому плані стійкості. Це план, ну, закручування гайок, нічого іншого. Тобто, насправді, робиться два протилежні плани. Один – провокація, щоб ми відійшли від Заходу, другий – внутрішнє закручування. А де план воювати з Росією? А може, ми не плануємо воювати з Росією більше? Дехто сказав, що в 19-му році я війну в своїй голові ще раніше закінчив. Вже в своїй голові війну закінчив. То, може, вони і не планують воювати? Може, це все закручування, ну, перше провокації для того, щоб Захід від нас відвернувся. Ми зараз бачимо заяви з Америки, але одна другої гірша. <clears throat> За таких обставин можна тикати. Дивіться, нас зрадили всі, от зараз всіх повипускають ЛСДшників, які всі почнуть кричати: нас зрадили, інших варіантів, як слухатися нашого дорогого Володимира Олександровича, нема, тому треба здаватися, капітулювати, іти на будь-які мирні умови, що Росія захоче, те маємо виконати. От зараз почнуть нам це нав'язувати. А ті, хто будуть незадоволені, для них план стояка буде. Отих почнуть, знаєте, був колись в кінці 80-х, оця кійки міліцейські, знаєте, от коли міліцейські кійки, саме тоді, я пригадую, перейменували їх, і населення їм придумало хорошу назву – демократизатори. Якраз Горбачов оголосив демократизацію, а в цей момент мітинги досить жорстоко розганяли. І от назвали це демократизаторами. От демократизаторами, 2- чи 5-кілограмовими з арматурою всередині, почнуть розганяти тих, хто, бачите, не дійде самостійно до висновків, що все треба так робити, як каже наш цар. Цар, очень приятно цар. Тому насправді я так бачу, що поки що вони точно не збираються продовжувати війну. Вони вірять, що Путін дасть їм перемир'я. Умови будуть, звичайно, жахливі, абсолютно жахливі. Але вони навіть хочуть провести це перемир'я навіть без американців, навіть без Трампа, тоді ще й гарантій в нас не буде. Отже, про щось домовлялися. Зеленський вірить Путіну, тому головний план перемоги Зеленського, як на мене, полягає в наступному одному єдиному пункті. Там один пункт. Лягти, розкласти ручки і ніжки, підняти ручки догори і сказати: «Сдаемся, Владимир Александрович, ой, Владимир Владимирович, вы же лежачих не бьете, нет? Що, б'єте? Ой, ой, неочікувано якось вийшло, думаю, що не б'є».
От один єдиний план, тому що всі ті плани, вони насправді спрямовані на виконання одного єдиного плану – здатися на милість ворога. Так, звичайно, є Збройні Сили України, вони не дадуть там десь прориву на Київ зробити, ще там щось, але десь там, принаймні на Сході, здатися на милість ворога. Отак виглядає ця вся історія.
Якщо з'являються ознаки внутрішнього, скажімо, гіперконтролю над громадянським суспільством, чи вказується на те, тим більше, якщо вже цю тему починають обговорювати, хоча в Офісі президента заперечують, чи вказується на те, що все-таки у нас готується до виборів?
Та вони аж штанів вискакують. Слухайте, ну всі абсолютно ознаки підготовки до виборів просто вискакують наявні. Та, в принципі, ніхто цього вже і не заперечує особливо. Ну, Офіс, звичайно, робить заяви, ну, але ми звикли до одної речі. Коли вони говорять біле, треба знати, що там чорне. Коли вони говорять чорне, шукай білого. Це вже стандартно. І в даній ситуації, ну, перше, ми бачимо, як пішли популістські рішення, тупо популістські рішення. Це і та тисяча Зеленського. Потім, ну, вони нічого мудрішого не придумали, ніж вигадавши тисячу роздати всім, придумати наступне рішення, по тисячі ще роздати тепер вчителям. Насправді це буде повний провал, повна профанація, тому що насправді вчителям треба робити, виконати норму закону, підвищити зарплату. Індексація зарплати вчителів передбачена законом. Зеленський розтоптав цю норму, він відмовився підвищувати вчителям зарплату, але за рахунок таким чином зекономлених, вкрадених вчителів грошей їм роздадуть по тисячі гривень. Таким чином, це, причому це не на постійно, це до закінчення там воєнного стану і рік, той рік, в якому закінчиться воєнний стан. Тоді має закінчитися і ці виплати вчителям. От це чисто передвиборчі факти. Я пам'ятаю точно такий самий спосіб, як це зробив Віктор Янукович. Бо всі згадують Юліну тисячу. Юліна тисяча – це щось трошечки, знаєте, це, звичайно, маніпулятивно, але воно хоч трошки пристойніше. Там хоч нормально законами це провели якимось, там хоч було пояснення якесь, для чого це робиться. А тут тупо роздать всім денег, може хтось з них проголосує, а заодно подивиться, тому що роздають через Дію, через кешбек так званий, подивитися, а чим там люди дихають, тому що це ж дає можливість взяти під контроль ваші всі рахунки, кешбек – це всі карточки ваші, всі транзакції. Ви ж даєте згоду на те, що вся ваша фінансова діяльність, яка йде в цифровому форматі, була передана безконтрольно державі. Тобто ви самі самостійно відкриваєте банківську таємницю. А основне – подивитися на тих, хто це хоче, взяти цю тисячу і записати в списочок, що, можливо, серед цими людьми треба працювати. Ті, хто відмовляться брати, вони або десь далеко, і їм не до того, вони за кордоном, і вони не цікаві, або вони ті, хто принципово не беруть подачки від влади. З тих, хто візьмуть, ну, якась частина. Я думаю, що чверть, можливо, візьмуть для того, щоб задонатити на армію. Ну як, там не можна, там проплатять ними, скажімо, частинку квартплати, от мені це буде половина електрики місячної. І А свої гроші з готівки зроблять донат для Збройних сил України. Може такий бути варіант? Може, але таких буде мало. 20-25% максимум. А от всі інші, хто візьмуть, просто подивитися, методом штучного інтелекту прорахувати легко, хто з них готові продати свій голос. Ну, як, вони чомусь думають, що українці всі готові за копійку вдавитися. Вони так нас насміхалися в кварталі в своїх репризах, і вони в це вірять. І от вони таким чином вже їх вишукують. Але це передвиборча технологія, це класика передвиборча. От я сказав, Януковича хочу нагадати. Янукович, коли в нього, він було в четвертому році сильне відставання від Ющенка, дуже сильне. Що він зробив? Він так само, як от зараз Зеленський, так само незаконом, в незаконний спосіб добавив оту тисячу там, добавив виплату пенсіонерам. Він тільки на пенсіонерів зорієнтувався. До речі, воно працює, воно реально працює. Я пригадую тоді, в нього моментально підскочили рейтинги, і він зрівнявся з Ющенком. Реально, тоді проти цього дуже сильно Кучма виступив, страшно обурювався, тому що це були абсолютно незаконні дії. Але не ризикнув вже зняти Януковича на самому порозі виборів. А далі були всі події, була помаранчева революція і був той так званий третій тур. Переголосовування другого туру. В другому турі, слухайте, все одно вони йшли з Ющенком ніс в ніс. Так, були фальсифікації, вони йшли дуже близько. В першому турі, коли фальсифікації майже не було, Ющенко обігнав навіть Януковича, але обігнав на 0,5%, менше 1%. А до того відставання Януковича було 15%, щоб ви уявили, чи 12%, щоб уявили. Він 12% накрутив на жадібності певних людей, які повірили в цю тисячу Януковича. Ну, там була не тисяча, якісь були інтерферовані суми. А далі був третій тур. Всі в штабі Ющенка вірили, що Янукович від них після без фальсифікації, з такою, знаєте, страшною дискредитацією відстане відсотків на 15-20. Відстав на 6% всього-навсього. А Ющенко тільки в 2% перейшов показник 50% половину. Реально спрацювала технологія, а Зеленський в той час і вся його команда працювали в Януковича. Давайте не забуватися, Зеленський, вся команда Зеленського – це або партія регіонів, або молодіжка партії регіонів, або агітаційні бригади Віктора Януковича і партії регіонів. Вони ж за нього концерти проводили, все. А знаєте, як є регіоналів? Після концертів, після якихось там акцій в якійсь області, от вони приїхали в Полтавській області, відпрацювали на Януковича. Після того там керівників кварталу запрошують на п'янку, на сабантуй, і, не дивлячись, що тут є ніби чужі, починають розказувати про якісь плани, що там до чого. От спрацювало тут ті гроші, а тут спрацювало це. А цей на вушко мотав і зараз починає використовувати. Це виключно, це стопроцентна технологія Януковича. До речі, коли Ющенко таки переміг, а виплати ж були незаконними, вони були реально незаконні. І вони припинилися. Юля стала прем'єр-міністром, ці доплати пенсіонерам перестали давати, тоді почали бунтувати, а де наші гроші? Ага. А нема ваших грошей, їх вам незаконно давали. Отаким чином це працює. І Зеленський включив цю технологію. Дальше.
З Закарпатської області забрали колишнього голову ОДА Микиту, який тепер став заступником голови Офісу президента і відповідальний за застосування адмінресурсу по всій Україні. Саме передвиборчого, це його технологія, це він вміє робити, і він буде це впроваджувати. Ну, наприклад, один з депутатів Київради від «Слуг», заступник міністра освіти, скликає в Києві ректорів до себе на нараду і вимагає від них, ну, перевіряє їх на лояльність перед виборами. Чи ви студентів дасте на вибори, як ваші студенти проголосують це, і бачать, ось цими ректорами працювати неможливо, цих в сторону, вишукує кого, через кого можна там працювати, а де будуть податливіші, а де студенти заляканіші, їх можна витиснути. Слухайте, але це саме, точнісінько те саме було у 2004 році на виборах. Точнісінько те саме. Тобто в нас зараз починається підготовка до виборів десь в варіанті 2004 року. Тільки тоді була свобода слова, реальна свобода слова, нічим не обмежена. Ну, трошки когось лякали іноді, але вона була повноцінна. А сьогодні її навіть в помині немає. От відмінність, а далі розгортаються штаби місцеві, вони реально розгорнуті. От зараз запускається спеціальне створення оцих мобільних груп. Почали масово друкувати партійні газетки на місцях. Все повністю пішла масова робота до виборів. Ну і плюс, ще раз кажу, бюджет. Бюджет формується в вигляді країни, яка не дуже планує вести далі війну. Там не зростають видатки на армію, зростають видатки на силовиків. Це дуже показово. Це означає, що буде щось таке. Вони розраховують зробити щось таке, після чого може початися Майдан. І вони шукають спосіб, як його втопити в крові, задашити. А друге, там створюються відповідні резерви для оцеї роздачі слонів. У випадку, якщо їм вдасться зупинити бойові дії, відповідно, військовим перестануть виплачуватися бойові. Ну, це зрозуміло, вони виплачуються тільки тоді, коли є бойові дії. І в тій <clears throat> ситуації дуже велика ймовірність, що просто в саме цей момент ті гроші будуть прямо перекинуті на паразитарні способи агітації. Тобто максимальна роздача грошей будь-яким чином. Тому що ж на цю ж саму справу роздачі тисячі Зеленського, ледь не сказав Януковича, насправді грошей нема. Вони їх збираються взяти з цього фонду по безробіттю, допомоги по безробіттю, звідти вкрасти. До речі, фонди об'єднані між собою, і коли фонд по безробіттю, це не є гроші державного бюджету, це є гроші соціальних внесків, ЄСВ. І якщо зайві гроші є, а там 9 мільярдів, здається, є зайвих, тому що вони дуже жорстко обмежили можливості по безробіттю отримати підтримку, дуже жорстко, причому в десятки разів. І гроші лишилися, <clears throat> то ті гроші автоматично, не за чиюсь волю, автоматично притікають в інші фонди. У нас Відмовилися на 3 роки підвищувати пенсії пенсіонерам. Оті 9 мільярдів мав автоматично прилетіти до пенсійного фонду і на наступний рік проіндексувати підвищення пенсій. Вони це відмовилися робити, вони ці гроші вкрали в фондів, соціальних фондів. Це вкрадені гроші. Насправді, тому що вони не можуть бути використані в державному бюджеті. Це абсолютно заборонена норма і бюджетним кодексом і всім. Вони їх вкрали для роздачі. Але там є 9 мільярдів, вони звідти і інвестнянь хочуть фінансувати і все. Тобто на 1000 Зеленського там є ледве 4 з чимось мільярди набирається. А на 1000 Зеленського, ну, треба розрахувати мільярдів 25-30. Вони ж кажуть, що всіх і діти, те, і все інше. Звідки їх взяти? Ну, у цей момент заберуть військових і швидко перекинуть туди. Тобто розрахунки є, відпрацьовані бюджетні механізми, як купувати виборця. Відмова категорична закривати телемарафон. А тепер уявіть, ну скажуть, що закриється, припиниться воєнний стан, відразу ж закриється. А хто вам сказав? Насправді, вони оголосять про закриття телемарафону, а далі буде ліквідаційний період. Знаєте, скільки він протриває? Я вам скажу, скільки. 90 днів. Тому що за 90 днів вибори проводяться. От на весь виборчий період вони будуть закривати телемарафон, закривати фінансові речі, все. Він буде все одно по певній мірі зберігатися. Куди не пустять ніяку опозицію. Плюс є норма закону, це чинна норма, що після закінчення воєнного стану воєнні адміністрації зберігають свою чинність упродовж тих самих 90 днів. Вони не розпускаються. Якраз до виборів у нас будуть діяти воєнні адміністрації, які будуть обмежувати можливості для рівноправної виборчої боротьби, плюс вони будуть контролювати, саме вони в першу чергу будуть контролювати формування виборчих комісій, а не так, як за законом чесно мало бути. І от вони це все роблять. Це зараз пряма підготовка до виборів. Я вже не говорю про заяви Зеленського. Ну, вони то, звичайно, не мудрі всі дуже, заяви маю на увазі. Але при тому всьому вони мають певну зорієнтацію. Вони хитають суспільство. От я колись про це рік тому, приблизно рік тому, писав, робив себе навіть YouTube запис про те, що називається «хитати суспільство». Вони наганяють страх на людей, потім дають промінчик надії. Знову наганяють страх, знову промінчик надії. Напускають ТЦК, напускають штрафні нові санкції, залякують страшним чином, а потім різко кажуть, ой, а в нас вже починаються переговори, а в нас все. Потім переговорів ніби вже нема. Воювати будемо всі, кожен буде на фронті, жінок мобілізувати, призивний вік знизити до 18 років, випускають Корчинського з фразою, що тепер дітей взагалі з 14 років готувати, не пускати нікого, не випускати дітей з України взагалі, після чого масово почався вивезення батьками школярів, не випускних класів, а 6, 5, 6, 7, 8 клас. Після заяви Корчинського, яку розкрутила, максимально розкрутив Офіс президента, Максимально почали вивозити дітей, хлопчиків. Максимально. Це диверсія, це пряма диверсія проти України відбулася. Але вони лякають людей цих, а потім раптом, о, дивіться, ми вже домовляємося, от зараз все буде. От ТЦК ми розганяємо, ми зараз їх розженемо. Запускає, це ж слуги, це ж не опозиція говорить. Це спочатку лякають, а потім розказують, розігнати ТЦК все. Хто це говорить? Це Ясько, по-моєму, ж її звати, депутатка.
Яцик.
Що?
Яцик.
А, Яцик, так.
Юлія Яцик.
Юлія Яцик.
Депутатка від «Слуги народу».
Так, ну ще раз кажу, слуга робить заяву. Ми розженемо ТЦК, всіх їх на фронт. Причому виявилося повна дурня. Вони навіть цифри не порахували. Там, виявляється, ніяких десятків бригад не буде, а вони роблять цю заяву. Народ відразу, о, Вова, наш спаситель. Потім знову полякати. Оце називається хитати суспільство і викликати в людей панічні настрої, при яких можна потім людьми маніпулювати на виборах. Це все чисто виборчі технології.